двадцять ігор, з них дванадцять виграшів, шість програшів, одна звитяга та одне фіаско за булітами, сто тридцять дві забиті та сімдесят чотири пропущені шайби. Хокейний клуб «Дніпро» взяв бронзові нагороди першості країни серед команд дві тисячі другого - дві тисячі третього років народження. На відміну від своїх старших побратимів Дніпра дві тисячі, підопічні на той час ще Андрія Землянського стартували в чемпіонаті вдало та одразу почувалися господарями турнірної таблиці. Згодом кількістю результативних ігор херсонці випередили галицькі леви з Новояворівська та харківська СДЮШОР. Завершували сезон наші хокеїсти вже під управлінням Олега Сінькова. Свою фінальну зустріч Дніпри провели у Харкові проти місцевої СДЮШОР. У п'ятому домашньому турі їх херсонці мінімально вигравали чотири три та їм і мінімально поступалися два три. Матч-відповідь проти команди, яка вже до протистояння з підопічними Олега Сінькова забронювала собі золото чемпіонату, став теж небагатим на шайби. У першій грі харків'яни дали змогу нашим хокеїстам лише двічі відзначитися у своїх воротах. Забили у другому часі Микола Семенов та Кирило Яковчук. Надалі битву булітів виграли здюшорівці три два. тридцять дев'ять набраних пунктів дали змогу Дніпру вперше в історії свого клубу стати володарями бронзових відзнак. На другому місці опинилися галицькі леви. Вони на шматки розірвали луцьку «Спарту». Ковзани херсонські хокеїсти на цвях не вішають. У російській Балашисі на Кубку Олімпійця за чергові нагороди боротимуться юнаки дві тисячі шостого року народження. Турнір пройде з двадцять четвертого по двадцять шосте квітня.